Можете ви порозумітися? Чи можуть бути точки ці спільні?
Ну, якщо хтось із Азова так вважає, що морпіхи не воювали, то я особисто готовий на очну ставку, і ми проговоримо всі моменти, хто виконував завдання, а хто ні. Особисто я від полка Азова, ну, такого не чув, що не воював. Були різні моменти вже на Азовсталі, непорозуміння там, але вони вирішувались.
Угу.
Були моменти і за обмана, і наших військовослужбовців, і їхніх військовослужбовців. Але ми з командуванням Азова, з командиром батальйона Сухарем, з командиром полка, ну, на той час Редісом, ми знаходили порозуміння, і воно вирішувалося. А якщо хтось там з рядового складу вважає Азова, що морпехи не воювали, ну, пожалуйста, на очну ставку ми можемо зустрітися. І так же само, я вважаю, якщо хтось з морської піхоти так вважає, ну, це глупо.